У стінах головних храмів міста пролунає краса хорового співу. Цьогорічний великодній фестиваль хорової музики «Катедральні дзвони» в Івано-Франківську відбудеться вже вп'яте. Він присвячений ювілеям видатних українських композиторів, зокрема Миколі Дилецькому, Максиму Березовському, Михайлу Вербицькому та Борису Лятошинському. Весняний фестиваль хорової та духовної музики об'єднає вітчизняні колективи народної творчості. Як наголошують у філармонії, вони подарують натхнення та духовну силу у поєднанні із музичною гармонією.
У виконанні цих колективів, які є запрошені, а також муніципального камерного хору «Галицькі передзвони» і камерного хору «Воскресіння», прозвучать твори як окремо, так і всі разом. Тобто під час концерту буде звучати приблизно близько 100 голосів водночас, що дуже цікаво.
Нинішній фестиваль відбудеться за участі столичних та львівських духовних хорів. Виступатимуть вони у головному храмі міста – архікатедральному і митрополичому соборі Воскресіння Христового. Окрім цього, їхній спів лунатиме у костелі Христа Царя.
Це буде дуже зворушливе і вражаюче явище для франківчан і гостей нашого міста, бо ще раз наголошую, що гості до нас з інших областей теж на фестиваль завжди приїжджають і хочуть, і люблять, і це вже такою стає нашою, знаєте, традицією, ритуалом.
Організатори зізнаються, зібрані під час заходу пожертви передадуть на лікування важкохворого прикарпатця Максима Цуцмана. Хлопчик бореться із м'язовою дистрофією Дюшена. На його лікування вже зібрали 30 мільйонів гривень. Проте потрібно 120.
Ми повинні всі разом об'єднатися довкола цієї доброї справи і великої проблеми даної сім'ї. Ми всі українці, ми можемо цій людині справді допомогти. І ми десь так рахували, що приблизно, якщо би кожна людина в області пожертвувала 300-400 гривень на цю справу, так, то та дитина завтра би чи післязавтра отримала вже то невідкладне лікування, і дитина була би здорова.
Ольга Цьома, Денис Сатановський. Новини на вежі.